Ми з Івано-Франківська, ми сьогодні вперше, взагалі чисто випадково зайшли, і ми наскільки вражені до сліз, чесно, коли я зайшла, враження переповнюють емоції. Дуже дякую.
Ми приїхали з такої тяжкої обстановки у Харкові, і ми надихаємось, ми продовжуємо жити, ми впитуємо цю атмосферу.
Супер фестиваль, дуже дякую. У мене мурашки по шкірі. Особливо таке завершення. П'яццолла в такому виконанні в перший раз почула.
Концерт фортепіано і органу був дуже чутливий.
І я впевнена, що саме цей концерт в душі кожного слухача залишиться надовго.